У стінах Свято-Георгіївського храму знову біль, сльози та розпач. Рідні прощаються із воїном Олександром Теревегою. Ще у дитинстві Олександр залишився без найріднішої людини – матері. Дитинство він провів із бабусею.
Ми з ним завжди були в одній квартирі, завжди разом. Завжди я в нього сиділа в кімнаті, завжди брав мене на плечах, ходили, гралися.
Завжди приходив на допомогу та мав золоті руки. Як згадують рідні, будь-які ремонтні роботи не обходились без Олександра.
Мама кликала мене, і його кликала, ми обоє з ним і красили, і потолки робили вдома. Ну, це по-домашньому. Він хороший був хлопчинка, я ж говорю, він молодець, він робив все.
Олександра мобілізували 2 жовтня 2023-го. Пройшов навчання на полігоні та захищав країну на одному із напрямків фронту. Під час служби отримав позивний «Атлет».
Це була людина простенька, щира, добра. Надійний. Ну, це був друг-товариш. Тут, ну, я не знаю, що навіть і говорити. Таких людей мало. А що саме гірше, що таких людей війна швидше забирає. Не знаю, чому так.
У війську його пам'ятають світлою людиною. Побратими згадують про Олександра із усмішкою та болем у очах. Навіть під час служби захисник не покидав захоплення, колекціонував монети.
Любі цікаві монетки, гроші, оце його було. Він їх почав ще з дому, але там він продовжував цим займатися. Десь в магазині якусь там здачку дадуть, все, він побачив там щось цікаве, все, каже, це вона, це вона, каже.
Життя воїна відібрали окупанти 6 липня на Покровському напрямку. Воїну навіки залишиться 31. Спомин про нього житиме у серцях рідних, друзів та побратимів. Вічний спочинок Олександр знайшов на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».